Мої мрії і побажання на майбутнє – це щоб скінчилась війна, і щоб оцих хлопців, які загинули під час бойових дій, щоб їх просто пам'ятали і цінили. І тих, хто втратив ногу, втратив руку, отримали якусь інвалідність, вади здоров'я, щоб їх просто і цінили, і поважали. І все.
Друзі, сьогодні третій рік повномасштабної війни. Ми повинні пам'ятати, що Україна вистояла завдяки нашим військовим, а ось нардепи та держслужбовці повинні були робити все, щоб їх підтримувати, і зробити всі умови, щоб заохотити населення йти до військкоматів добровільно. Але що в них вийшло, ТЦКшники та ухилянти в формі продовжують свавілля на вулицях країни, людей хапають, б'ють, бусифікують. А ось вже результатом ділиться військовий в Твіттері.
Виявляється, придатні до ДШВ штурмовики мають пухлину між хребтів, жорстку астму, важкий геморой, геморой плюс пухлину в кишці, одне посліпе око, інше пошкоджене, глухе вухо, параноїдальну шизофренію із примусовою госпіталізацією та купу охуєльних історій. Суд щодо опікунства дитини піймали до суду. Опікунство над батьком. Три випадки обіцянок йти в СЗЧ. Не знаю як, але ВЛК та ТЦК вирішили, що це гідні штурмовики на надскладний напрямок. Хто ці уїбани з ТЦК, що пакують дорогою на роботу та присилають нам їх? Це вже не перша група така, яку після програми військової підготовки можна одразу списувати. 30% навіть з хати випускати не варто, ще 50% переживуть перший трьохтижневий вихід і підуть по лікарям, 10% мають інші приводи списатись. Охуєнно?
Ну а який буде результат, коли так мобілізують чоловіків на Львівщині, коли ніхто не бачить, представник ТЦК вже майже в бусі почав активно махати руками. Ну просто гній. Поділіться своєю думкою в коментарях, але вже навіть військові не витримують такого свавілля зі сторони ТЦКшників.
Ехал я на бусе с евробляхами, был по гражданке, но гражданка вся у меня милитари. Подбегает ко мне жирный кабан, задает вопрос, а по вам не видно, что вы військовый, покажите, пожалуйста, документы. И видит же мое недовольное лицо. Я ему отвечаю, там, говорю, что ты еще не научился отличать военных от гражданских, если ты тут такой ТЦКшник крутой. Он не отличил військового от гражданского. Пошел он мне там залазить, свой пысок засовывает в бус, И говорит: я тут после ранения, я такой крутой. За 30 секунд он услышал, кто он такой есть и что сейчас с ним будет. Что я точно так же могу его сейчас бусифицировать, через 5 минут подъеду с пацанами, будешь в бусе, и что твой рот будет делать тут? На что сразу же и простите, и извините, и проезжайте, я прошу прощения. Я просто представляю, как такие мрази продажные общаются с простыми гражданскими.
Гарно сказав військовий з позивним «Киянин». Він поділився, як можна змінити ситуацію на фронті та знайти великий мобілізаційний ресурс.
Маємо на сьогоднішній день. Можна довго щось розказувати. У нас країна вже по факту поділена, да? Є шмигальня, є мусарня, да? Це постійне підвищення заробітних плат, пилорама бюджету. І є пасіонарна частина населення України 20%. Це ті, хто на фронті, ті, хто воює. Да? Ми 3 роки збори проводимо, да? Шмигальня і мусарня кожний день, блін, в шоколаді, зарплати космічні. Хто їм? Шмигаль, да? А потім державні зрадники, такі як Портнов, які під санкціями Євросоюзу і Сполучених Штатів, виходить Шмигаль, оце, блін, нічтожество, і каже, нема підстав у держави проти державного зрадника Портнова вводить санкції. Нічого собі, так і за його списками в Київській, Сумській, Чернігівській областях не тільки були вбиті учасники АТО, активісти, патріоти за списками Портнова, який офіційно в Фейсбуці їх викладав, да, і закликав до цього. До речі, він з країни тікав, його охороняли мусора, мусора Небітова, 25 мусоров. Вивозили його, блядь, в перші дні, коли він втік з країни. Так це вже зрада чи перемога? Так в мене питання, <laughs> навколо кого об'єднуватися? Мені здається, всі ми президенти, і один товариш казав, якщо я не зупиню війну, я піду. Так мені кажеться, за базар треба відповідати за свої слова. Ми проведемо вибори і оберемо достойну владу наступну, да, яка допоможе нам закінчити війну. Це буде непросто і буде бойня, але нам треба внутрішні ресурси мобілізувати. У нас не мобілізована економіка до сих пір, от уявіть собі. Нема стану війни в країні, визначеного, виписаного в окремому законі. Нема військової юстиції і нема ще покарання за тотальне розкрадання. <laughs> Навколо кого в мене питання об'єднується. Ну, а тепер пишіть, що це кремльовське ІПСО, киянин вообще чуть ли не ФСБшник. І що? Є що добавити, Вадик?
Дивіться, люди, скажу так, стосовно мусоров, не бійтеся їх, це ж такі ж люди, як і ви. Є менти, є мусора, бійтесь.
Чуть-чуть поправлю. Ті, хто порушує закон, вони поза межами закону. От ТЦКшники мусора, коли б'ють цивільних, да, пакують, забивають носаками, вони вже поза межами закону. Конституцію ніхто не відміняє.
Ось черговий доказ повного піздеця в правоохоронній системі, де вже всі плювати хотіли на Конституцію. Працівник поліції вирішив затримати водія та відірвав дверну ручку на автомобілі.
Ні, будете затримані.
На основании.
Я вам сказав, будете затримані.
Так, мы, уважаемые, что такое?
Ведет видеозапись.
Я йде відеозапис.
Что такое, уважаемые? Что такое? Что случилось?
Я вам сказав, будете затримані.
Ты посмотри.
Мені потрібно встановити особу, ви не пред'являєте
Затримані, за что мы затримані?
Ви не
документи, ви
Вы не
поїдете нікуди далі.
не поїдете нікуди.
основание. Основание.
Порушення правил дорожнього руху.
Порушення правил дорожнього руху, будь ласка.
Звони, вызывай 102 полицию.
Я вам кажу, пред'являєте документи, ні, будете
Патрульную полицию вызывай.
Не чиніть злісну непокору законній вимозі працівника поліції.
затримані. Не чиніть мені, злісну непокору.
Предоставьте мне документы, свидетельствующие о нарушении моих прав.
Не. Вийдіть на вулицю і подивіться.
Нет.
Ви
Вийдіть на вулицю і подивіться.
зайдіть
Звони 102.
Я
з дороги.
Я
уже звоню.
Зайдіть з дороги.
вам ще раз пояснюю.
Що це за мальоцтво?
Действительно, это прямо кошмар.
Я вам пояснюю, ви пред'являєте документи, ні, в іншому випадку мені потрібно встановити особу у вас для складання адміністративних матеріалів. Ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції і
Алло. Алло,
До вас буде застосована
чините злісну
скажите, нам надо срочно,
фізична
непокору.
чтобы
Я
сила, ви будете
приехал наряд
застосую до вас фізичну
затримані.
полиции.
силу.
У вас видеорегистрация идет?
Там, это получается кольцевая дорога.
Звичайно.
Вы известили меня о ней?
Звичайно, не звістив, бо так само не скаргу.
А? Святошинский район.
Скаргу.
Да, звичайно.
Подайте на меня скаргу, что я вам не предоставил документы.
Все, хорошо, ви будете.
Ви не посадова особа.
Мы стоим возле ремонт, значит, не доезжая 100 метров до бензозаправки Ока.
На. Нащо ви мені виключили камеру?
Здесь есть Хундай,
Я вам не трогал. Я вас не трогал.
Що ви мені виключаєте камеру?
сервисный центр Хундай.
Водій, вийдіть з автомобіля.
Вийдіть з автомобіля.
Вийдіть з автомобіля.
Дело в том, что тут производят всякие
На основании чего?
На
эти
Власної
На основании.
порушення дорожнього руху.
неправомерные это.
правил дорожнього руху.
Також ви чините злісну непокору законній вимозі працівника поліції. Вийдіть з автомобіля.
Мой номер телефона
До вас буде застосована фізична сила і ви будете затримані.
Я в будь-якому випадку вас затримаю.
044 300 Киева.
Громадянина буде затримано і доставлено в територіальний відділ поліції для встановлення
Сейчас приедет.
Громадянина.
особи і складання адміністративних матеріалів.
Как тут включить это видео?
Ви почули, громадянин? Вас буде затримано і доставлено до територіального відділу поліції.
Составляете протокол.
Вас затримано. Виходьте, виходьте з автомобіля.
Составляйте. Нет, меня не затримано.
Сейчас приедет наряд киевской полиции.
Виходьте з автомобіля.
Составляйте протокол.
Виходьте з автомобіля.
Сейчас приедет наряд киевской полиции.
Они он тут машину ломают.
Виходьте з автомобіля.
Протокол составляйте.
Виходьте. Відносно кого, я вам ще раз пояснюю. Відносно кого?
Они ломают машину. Люда, снимай на фотографии. А, що ти робиш ти? О, що ви робите? Ви мене б'єте! А!
Це повний треш. Водій нібито порушив, однак коп жодних доказів не надав та почав одразу зазначати про злісну непокору. І все це робиться тому, що поліцейським дозволили порушувати закон. Ніхто не покараний за таку поведінку, і з кожним днем стає все гірше і гірше.
Тікайте. Я не буду тікать.
Відійдіть, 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 він поводить себе неадекватно. Що це таке?
Кто это? Ты вы
Що за поведінка?
В ту сторону йде.
Що за поведінка
Що за
Это что такое?
водія?
поведінка від водія, шановний?
Що за поведінка? Як він себе веде?
Что такое?
Петрович, на ту сторону.
Как вы ведете себя?
Як він себе веде? Ми вічливо і тактовно ведемо.
Как вы ведете себя? Сейчас приедет полиция Киева.
Ми йому пояснили причину
Приїдуть, приїдуть,
Приедет,
зупинки, ми йому все
звичайно.
да.
розказали, що він себе так веде.
Что это такое, в конце концов, а?
Він себе правильно
А,
Он больной.
веде.
ви мені зробили пошкодження, я буду на вас
Ми працівники поліції чи ми хто?
Пошкодження.
подавати в суд. І буду знімати побої, ви мене
Откуда ми сняли?
Мужчина, у меня сердце больное, не
побили руку. У мене
Ми що сказали, що
трогайте меня.
опухла рука.
кілометрів в час? Водій, виходьте з автомобіля.
Сейчас приедет полиция, я выйду. Сейчас, подожди. Пускай подойдут. Здравствуйте.
Добре, затримано, мене обласна рада.
А можно, чтобы они отошли?
Это область. Это область.
Можете на эту сторону перейти?
Міністр МВС Клименко, ви часом не збираєтесь йти у відставку? Може, досить цього свавілля, хоча чому я питаю? Як ми вже дізнались з минулих випусків, топ-3 міністри з самою великою зарплатнею 1 мільйон 560 тисяч. Також не варто забувати про відкати та схематози, а потім такий результат. А як вам такі новини? В одній з військових частин, що виконує бойові завдання на Херсонському напрямку, відкрито масштабну корупційну схему.
Підозрюваний підполковник налагодив схему збагачення за рахунок підлеглих, завдяки якій у 2023-2024 років незаконно збагатився щонайменше на 1 мільйон гривень. Він фактично продавав військовослужбовцям відпустки і приховував їхню відсутність від командування.
За це він вимагав від військових гроші і різноманітні послуги, побутову та комп'ютерну техніку, а також речі для дітей. Від тих, хто платив, надалі вимагав гроші під загрозою покарання за нібито порушення службової дисципліни.